Отримайте, отримайте, а люди хай вибирають його тоді. Хто зможе працювати, хто не зможе його. <clears throat> Дякую за мій емоційний <clears throat> виступ, але він пов'язаний для того, щоб унизити Романа Миколайовича. Чи унизити когось з депутатів. Ми сидимо на сьогоднішній день в одній лодці, вона називається Україна. Якщо, не дай Бог, вона дасть теч, ми окажемося всі на дні. А ви дивитеся, що, що твориться на сьогоднішній день. І це ганебно, якщо, допустим, <clears throat> ну, голова там ще може знати, тому що все-таки людей багато, якщо не знають, що в нас є скільки дітей-сиріт, то чого ходити на роботу, якщо не знаєте сироти, це людей, які треба в першу чергу за них безпокоїтися. Я по пальцях знаю тих логів, там, всіх остальних, які ходили, я двадцять разів у них був вдома. Це ганебна практика. Дякую за те, що мене вислухали. <laughs> Всім здоров'я, благополуччя. Остаюся, Роман Миколайович. Ну, я не говорю там. Я сказав, говорить, про те, що ви не зможете працювати з людьми, і ви поганим менеджером. А далі там люди хай вибирають. Дякую. Да, саме за, за автобус, вибачаюся. За автобус. Для того, щоб як впливати на автобус. Да дуже просто. Коли, коли я там, коли, коли визначався перевізник, в перевізника є маршрути, які прибильні, які не прибильні. Я туди йшов і вчасно темпу. Він каже, я буду їхати тут ні. Я говорю, якщо ти будеш їздити по Вороньківській трасі, то я розумію, що ти будеш з прибутком. А якщо ти будеш за Мартусівку їздити, тобі не буде прибутки. Так давай, хай хтось другий приїжджає. Я поміняв три перевізники, вони заїжджали. Просто механічно на Атасі я був в Атасі з, з Миколою Івановичем і з Кононенком. Я на це впливав. Іменно так. Нікому нічого не давав, нічого не заїжджав. Прийшли, ти хочеш по цьому маршруту?
Так заїжджали чи не заїжджали на село?
Заїжджали, звісно. Вони, вони вісім чи сім разів приїжджали в Мартусівку. Нікому нічого не давати. Просто прийди, тендер є, тендерні пропозиції які, маршрут який вказано. Заїздом в Мартусівку? Ні. Хто з вас хоче, хлопці, заїжджати по цьому темпу їздити маршруту? Іванов. Хай заїжджає в Мартусівку, все. А сьогодні на сьогоднішній день я би ще зробив би, ну не встиг зробити, там колись покійний е- Росінський, ну Саша його знає, Петро Михайлович, він там був і зробив до кладбища у, Рев... у цьому Ленінці дорогу почти до кладбища. Якщо б його закольцювати до Мартусівка, автобус мов прекрасно сюди заїжджає, отак по кругу, через Мартусівку, через Ревне, через... забирай всіх людей, і це...
Через Затишне.
Не чую.
І через Затишне.
Ну, Ленінка затишне, воно ж, що, що, все одне село. От. Заїжджайте, це прекрасний маршрут, маршрут його. Ревне, Затишне, Мартусівка. Мартусівка, Затишне, прекрасне місце, і люди були б задоволені. На сьогоднішній день я вам скажу так, що <clears throat> пріоритет голови сільської ради в будь-якому випадку заключається в дуже таких речах. Вода, каналізація і тепло. Ну, якби крути чи не крути. Для того, щоб за комунальне підприємство, я подивився, звернувся, я не знаю, так, де він там є, до, до вас я звернувся. Хлопцям треба було дрова. На другий день я просто вдивився, хлопцям дрова привезли. Ці хлопці, які там ото ракетчики ходять. Це зроблено його. Далі просив би ми, щоб ви все-таки Дожили до цієї, до нашої перемоги, один одного підтримували, критикувати по суті. І без права на обіди я навіть вас не прошу вибачення, тому що ви йшли на цю роботу. І ви знаєте, яка вона є робота. Я на вашому місці стою п'ятнадцять років. Коли приїхали з Майдана хлопці з дрючками, з усім на світі, і хотіли ж мене що ж, я, я хочу так інтересно. Я кажу, я розказував хлопцям, кажу, давайте так, норма закону, збираємося в клубі, зібралися в клубі, ті хлопці уїхали, а ми так досі працюємо. Якщо є запитання, будь ласка. Немає?
Дякую. От, як знаєте, як передвиборча агітація, у наступному році якраз буде доцільно проагітуєте, і вас як ефективного менеджера, я думаю, у громади буде можливість вас обрати, і ви будете продовжувати роботу на розвиток всієї громади. Дякую за спіч. Будь ласка.
Роман Николаевич, есть еще пару питань. А, Скажіть, будь ласка, е, по е, Березки. Е, Скільки е, по
Що Березка, я перепрошую.
Берізка.
о, Берізки, по Берізки, по садочку.
Садочок.
Дякую.
Е, Скажіть, будь ласка, м, скільки в місяць громада витрачає на експлуатацію садочку в урахуванні на одного дит- на одну дитину? Ну, вы просто говорили, что вы собственник практически, когда мы с вами встречались возле садика. Я думаю, вы владеете информацией, будьте любезны.
Ну, дякую за запитання, Оля Михайлівна. Є інформація у нас, скільки обходиться на одну дитину станом на сьогоднішній день? Чи вас цікавило більше питання, чи я є власником дитячого садочку?
Нет, меня, я задал вам конкретне питання, давайте не будем словоблудить.
Ну, я можу з кінця сказати, що а, садик, і це є в базі інформації, є комунальною власністю. А я є станом на сьогоднішній день голова гірської громади.
Я, я розумію.
Дякую. А, Оля Михайлівна.
Це ж там же ж не повний рік вони ж працюють.
Угу.
У нас же ж
Станом на зараз немає інформації, тому що працюють не повний рік, тому питання некоректне. За звітний період можна порахувати, сказати.
Будь ласка.
Ну, є ряд питань, які, я думаю, що ми в силу вашої освіченості не будемо знати. Ми їх запишемо і, безумовно, надамо відповідь.
Добре. Друге питання по садку. А яка потужність е, у садочки?
Угу.
Сколько діток у нас э, может быть присутними в садке? Ну, заниматься в процессе. Сколько его может ви- відвідувати?
в Берізці?
Да.
В Берізці сто сорок, проектна потужність на сто сорок, на сто сорок дітей.
То есть это расчетная, про- согласно площадей.
Так. Так. Та, да. Станом на сьогодні дев'яносто вісім діток.
Дякую. И крайнее запитання, э, с- Роман Николаевич, оно, наверное, вам не очень понравится, но Такое. У нас э, в связи с сложившейся ситуацией більшість депутатів э, шляхом таємного голосування э, висловила вам недовіру. Э, Как бы комментарий понятен, но хотелось бы поинтересоваться, коли ви самі плануєте скласти повноваження?
Ну, знаєте, мені подобається питання, тому що е, якби більшість депутатів висловила мені недовіру, то я би на сьогоднішній день перед вами не звітувався. А якщо більшість не висловила недовіру, значить більшість довіряє, і я продовжую працювати на розвиток нашої громади. Дякую.
Дивіться, ви, будь ласка, не путайте. Більшість вам висловила недовіру, ще раз акцентую увагу. Не та більшість, не, не, дві, не, не дві третини, е, при, при якій ви зразу би втратили посаду, але ви порахуйте, будь ласка, подивіться уважно ще раз. Більшість депутатів вам висловили недовіру. Більшість громади вам не довіряє. Я вам просто кажу, ну, ну подивіться, ну подивіться, перевірте, будь ласка.
Андрій Андрійович, я перепрошую.
Розширюючи це питання.
Знаєте,
І ще, будь ласка, от якраз в контексті цієї недовіри, ще раз, дивіться, ви ж пам'ятаєте, що на зустрічі з депутатами ви при всіх сказали, що якщо ми юридично доведемо, що школу нашу, яку ніяк не можемо добудувати, все ж таки можна було добудувати юридично, ми звернулися до Діама і ми отримали позитивну відповідь. І ви сказали, що якщо ви доведете, я привселюдно визнаю, що я є неефективним керівником і складу свої повноваження. Зараз самий слушний момент на звіті. Визнали, що ви неефективний керівник, склали повноваження і дайте можливість нашій громаді розвиватися і рухатися вперед з іншим ефективним менеджером. Дякую.
дякую за запитання. Стосовно ефективності, я якраз на звіті продемонстрував ефективність роботи Ради і моєї. Стосовно більше-менше, ну, у кожного з нас більше-менше є своє. Для мене більшість – це коли більше, а для вас, може, то, що ви вбачаєте. Ну, є і в Одесі різні вислови. Ну, це якби кожен міряє по своєму.
Та всьому свій час.
Була більшість, що?
А тому, шановні представники громади, ми живемо і хочемо жити в цивілізованому правовому суспільстві, де передбачено, в яких випадках голова припиняє свої повноваження. Тому, будь ласка, проведіть процедуру. Якщо кількість громади висловить мені недовіру, я складу повноваження. А інакше ви на сьогоднішній день в меншості, але я поважаю вашу думку. І якщо подивитись на результат виборів, то п'ятдесят чотири відсотки проголосувало за мене, а сорок шість відсотків проголосувало за інших кандидатів. Тому цілком об'єктивно, що у вас є інша думка, цілком нормально, що ви підтримуєте іншого кандидата і так далі. Але в даному випадку Ще раз наголошую, ми хочемо жити в правовому суспільстві, і громада визначилась. Тому коли ви говорите в мою адресу, то ви говорите в адресу п'ятдесяти чотирьох відсотків наших людей. І давайте поважати тих людей, їх вибір на виборчому процесі. Дякую. Будь ласка.
Я навіть конструктивно. Ну, я дуже поважаю вибір людей. То, що люди вас вибрали, це нормально, це дійсно демократичні вибори. У нас взагалі все щастя, що ми живемо в демократичній країні. Ми зараз воюємо за цю країну, тому що ми станемо недемократичними, м'яко кажучи. І зараз гинуть люди за те, щоб наша країна от залишалась такою, вона прекрасна. От. І я от знову ловлю вас на слові, хочу пропонувати Адріану Андрійовичу, ви нам пропонуєте, ви розказуєте, гуртом батька добре бити. У нас не, не вистачає фахівців, то ми завжди приймемо там вашу пораду, там, долучимо до робочої групи. Дивіться, не хочу от знову йти в оці дрібниці, знову повернемось до ка пе Горянина. На одному з засідань комісії, коли ви там планували закуповувати там муласос, самосвал, вам фахові спеціалісти казали, не купуйте це, не витрачайте, не беріть в кредит це. І просто от я от на цих, на простих кейсах, як ви кажете, вам пояснюю. У вас, якщо ви візьмете кредит, піде зразу, як тільки поїхали, тіло кредит, кредита, кредитні проценти, страховки, потім у вас почнуться амортизації, все. Ви порахуйте, що вам на аутсорсі буде набагато вигідніше. Вас, вас просто не то, що вас просили, про, да, ви, вас, вам пояснювали дійсно фахові спеціалісти, що не робіть цього.
Они слов таких не знают, брат.
Ви ж зараз звертаєтесь до нас і до фахових, що вам допомагають. Вам допомагають, вам підказують, а ви, а ви, вибачте, в очі, от, ну, я не хочу навіть, як це там, кажете, що це Божа роса. А, а при цьому ви до нас звертаєтесь. Ми поважаємо, ми дуже поважаємо ви, що вас вибрали. Але всьому свій час складете повноваження з часом. Ви неефективно працюєте, от чесно. І стосовно зарплат. Це, ну, це теж просто, дивіться, е, все дуже просто. Це ринкова економіка, навіть те, що ви працюєте в державній структурі. Є он в двадцяти кілометрах Київ. На ці ваші зарплати, які у вас тут, там люди, там більш дерзкі і більш швидкі люди. На такі зарплати їздити сюди будуть, якщо ви будете ефективно займатися ейч ар. Дякую.
Стосовно ефективності, неефективності і залучення кадрів. На вчорашній день ви мали змогу прийняти участь в конкурсі, який ми оголосили на начальника юридичного відділу, на архітектора, на землепорядника. Ми не побачили жодного кандидата від вас. О, Дивіться, у вас а, яка а, не одне, так друге, з вами, з нами. А, в даному випадку ми приходимо для того, щоб працювати на відповідній посаді. А, ну, ви ж не до мене додому прийшли працювати, а приходите працювати на відповідну посаду з відповідними умовами. Тому давайте, у вас, ну, на кожне є своя репліка. І це знову ж таки нормально. А, тому що а, коли, знаєте, на людину нападають, вона що робить? Захищається. А коли ви на, на, намагаєтесь щось говорити, ну, ми намагаємося коректно відповісти, а тільки в вашу адресу ви якось так дуже енергійно, жваво і агресивно відповідаєте. Ну, мені здається, ну, з поваги до всіх ми маємо бути толерантними і стримувати свої емоції, а виплеснути, ну, можливо, десь в іншому місці.
То я ж вам дуже коректно це конструктивно сказав.
Ну, ми, ми ж почули, я ж не до, до, не, не до вас зараз, до реакції певних представників, які там
Без агресії, без всякої, я пояснив просто.
І по, і по школі, будь ласка, відповіли по школі запропонують людини.
сказали, хто, що.
Складете повноваження чи ні? Чи це знову бла-бла-бла ця історія була з вашого боку? Ми
Я...
Насправді, Роман Миколаївич, школу можна було добу- добудувати.
Ну,
Ми е, пану Жилі дали відпо- відповідь від Діама.
до всіх зверталися.
Ми від своєї громадської організації написали запит і нам відповіли, що можна було по проекту.
а можна зачитати відповідь? Можна я прочитати?
Ми надали, да. Ми надали, що наше все це є, там все.
Що нам зараз? Я можу зараз відкрити, зачитати.
Да, зачитайте, будь ласка. Ну, я попрошу для того, щоб ми скоротили останнє речення, ось ці відповіді, останнє речення.
Ти відкриєш, зачитаєш що? Е, дивіться.
Останній абзац.
Ілля, ти зачитаєш, відкриєш чи мені зачитати?
Так, теж не хто ж вийшов.
Щас, хто швидше знайде, той зачитає.
А можна я поки дівчатам по садочкам питання задам?
Да, звичайно.
У нас тут присутня пані Тетяна Гуменюк. В неї показовий садок, це правда. Вона директор від Бога, там дякуємо тобі за це. А яка в тебе площа садочку? Площа і територія.
один нуль дев'ятнадцять площа, нуль сімдесят дев'ять га.
Скільки ще раз квадратура садочку?
один нуль дев'ятнадцять.
один нуль дев'ятнадцять. Скільки вихованців в тебе?
Га квадратних метрів скільки, га не може бути.
сто двадцять один.
сто двадцять дітей. На, на зараз, подождіть, на зараз.
Я проти. сто двадцять. Проектна потужність сто двадцять, зараз в садочку сто двадцять одна дитина.
Яка у нас потужність ще раз, будь ласка, а, воно у нас є дані, да? У нас площа два, дві тисячі з половиною майже квадратних метрів у Берізці. Вихованців скільки у нас там зараз?
сто сорок.
Ні, у нас там повинно бути, а на зараз скільки?
А що там? Зараз ми.
Зараз дев'яносто вісім.
А чому у нас так? Чому в Тані садочок переповнений на одну дитину, а гора не добрана? І я точно знаю, що дівчата стоять в черзі, треба слухати свою громаду і до садочка потрапити не можуть.
Так. Дивіться, у садочку є ж ем, черга, і ем, батьки, які записалися, вони ми чекаємо три місяці, якщо вони не відвідують, тоді ще раз телефонуємо батькам, щоб дали дозвіл Виписалися і наступні підтягнути дітей. Тому що то один, два.
У нас з вами садочок вдвічі більший за Танін, а проектна потужність у нього по дітях виходить сто сорок дітей. Як, як так воно відбувається у нас?
Ну, проектну потужність визначаємо не ми, а м, ті, хто е, дають дозвіл.
Санитарные нормы.
Це, це, це даний не.
Добре, то у нас зараз з вами п'ятдесят з лишнім душ дітей не відвідує навчальний заклад, тому що ми пишемо письмо, листи пишемо. Хтось з мам не ходить на роботу або наймає собі няню, тому що ми пишемо листи. А я знаю дівчат, котрі хочуть до садочку, і я їх...
Роман Николаевич сказал, найдите мужа, который вам будет оплачивать приличный садочек, а не гірской бесплатный. Было ж такое, Роман Николаевич?
У нас, я думаю, якщо посчитати...
Как же? <laughs> Остроумно.
Я думаю, якщо у нас порахувати, скільки нам зараз обходиться Берізка на дитину, взяти, ну, в лікарнях вираховують койко-місто, там у нас буде дитино-місце, то ми з вами будемо матиме отаку цифру порівняно з тим, що витрачає Таня. А у Тані дійсно показовий навчальний заклад.
В чем эффективность?
Дивіться, у нас, у нас це спільні заклади дошкільної освіти. Немає у Тетяни Сергіївни чи в Лесі Анатоліївни. Це спільні заклади дошкільної,
Так в неї сто двадцять одна дитина і всі ходять.
Ольга
дошкільної освіти.
А тут у нас, от
Михайловна, вам задают
То
дивіться,
конкретное питание. Не надо опять переворачивать вот эту
я ж вам за що кажу, у нас, не- у нас немає
Я
историю.
конкретно.
перепрошую, а давайте а, з повагою.
двісті...
А, ну, людина задає питання, ви перебиваєте.
Я зараз переформулюю питання. Чому у Тані? У Тані сто двадцять одна дитина ходить при потужності сто двадцять. Берізка, яку всі чекали як манни небесної, зі ста сорока можливих ходить дев'яносто вісім.
А записалося сто шістдесят. І ми даємо зараз можливість кожному бути рівних в умовах і відвідувати заклад дошкільної освіти.
Так, так чому їх дев'яносто...
Телефонує керівник і вихователі батькам. Якщо вони не планують відвідувати садочок, то вони мають про це сказати і виписатися. Ми не можемо по-іншому працювати, тому що є черга.
І ще раз вам задаю питання, чому до Тані ходить сто двадцять одна душа, а сюди при сто сорока змозі ходить дев'яносто вісім?
сто шістдесят заяв на відвідування садочка.
Ви мене не чуєте. У Тані, у Тані садочок.
Ви не чуєте нас. На сьогоднішній день садочок більше зареєстровано дітей, які вбачають навчатись в дошкільному закладі, ніж навіть потужність.
І хто вони ходять? Чому не ходять?
Це питання доброчесності кожної родини, яка взяла на себе відповідальність, записала дитину в садочок і не відвідують садочок. Можливо, вони виїхали, можливо, у них ще якісь суб'єктивні, суб'єктивні причини, але вони взяли відповідальність, вони не дають можливість навіть тій одній дитині, яка в Ревному, відвідувати гірський садочок. Це ми говоримо про доброчесність кожного громадянина нашої громади, а не тільки закладів і голови чи апарату сільської ради. Дякую.
Ревне у нас
А, Будь ласка, зачитайте крайній абзац вашого.
Саме останній абзац.
Так.
Е, школу добудувати можна, а в, ка- в кінці абзац ДІАМ. Хто знає, що таке ДІАМ? Це Державна інспекція з архітектури і містобудування. Принагідно зазначаємо вам, що листи ДІАМ не є нормативно-правовими актами, не встановлюють правових норм та мають інформаційний характер. Тобто вам треба рішення суду, правильно розумію для цього? Ми знаємо, як ви відносите до рішень суду, ви їх зневажаєте, ви всіх зневажаєте, і суди в тому числі. Якщо вам ДІАМ це не документ, то що, що вам може бути документ?
Дякую. Дя- Дякую за відповідь. Дякую. Да, Василь Іванович.
Я, я хочу дати відповідь по поводу садочка, пані Юрія. Я дивлюсь, що два чинники должно бути в цьому в садочку, де будуть ходити діти.
То, що ми говоримо?
Значить, ну ви знаєте, що я завжди стою на правих, на чесних умовах. Ніхто не скаже, що Тетяна Сергіївна поганий керівник. Дуже кваліфікований працівник, дуже хороший директор, організатор, питань немає.
Прекрасний керівник садочку.
Але другий чинник, який є, це вклад матеріальних коштів в садочок. Приклад, в Мартусівку тоді ходили, коли, ну, коли сільська рада записувалася, щоб попасти в Мартусівку. Тому що дванадцять вісімдесят було харчування на одну дитину, коли по району Андрій Андрійович було дев'ять десять, розумієте? Якщо, скажімо, в садочку кинули туди хороші гроші, створили хороші умови, підібрався хороший колектив, то туди і люди йдуть. Його. Якщо сьогодні ще в Берізку кинули ви кошти, кошти, то подивіться там, хто там працює, і все, і я думаю, що люди підуть. Я так думаю. Ну, два чинники. Оля Михайловна, других немає чинників. Умови і ми...
Дякую велике за е, чудовий е, вечір, за е, ряд питань. Е, працюємо разом, працюємо заради громади. Дякую. Слава Україні!
А відставка?
Голові ганьба.
Їм давайте ще.
Але у нас дякуємо хоча б за
Зараз, зараз а записалися сто п'ятдесят. Я на діток, там маленьку діток, вони переповнені. Якщо мама чи тато записалися, то ми вже туди взяти не можемо. А групи ті, що старші, вони менше на одну дитину. Чому? Тому що
Наталя Іванівна
частина діток вже десь у садочку розмістити ми не можемо, але все ж таки розмістити. Натомість на від в цьому році вже як тільки дитині відмовили
Оце я все розумію.
ми швидко переробимо, хоча раніше так не робилось, ми швидко змінили.
Він перейде, так. Добре, а зараз не можна збільшити, наприклад, на одну групу, щоб взяти тих діток, які хочуть?
Ситуація така, що не то, що не можемо взяти, їм тоді не буде приміщення.
Ні, я чому я запитую, чи є така можливість?
Ми щомісяця переглядаємо просто батьки наші точно як тільки ми ми відразу переводимо.
Да?
І я думаю, що кінця року ми
Дякую.
Не зараз.
Однозначно
Я пропоную зараз монітори занести в якесь інше приміщення.
От манюні, от манюні. Ми навіть, навіть не дивимося вже на як тільки чуть
Самі монітори. Комп'ютерний клас. А, а підставки можна тут залишити, я думаю, їх ніхто не чіпає. Ну, підставки.
Відбувається навіть минулому місяці.
О,
Попросили батьки, вони погодилися хоча раніше цього цього не було.
Так, так хай нам допоможуть.
Ми задля того, щоб набрати ми самі
Одне, Ну, звичайно.
Але, наприклад,
В'ячеслав Олександрович. В'ячеслав Олександрович.
А що допомогти?
Ну, ви, ви затягуєте ці монітори в комп'ютерний клас.
Да.
Ну так.
Обов'язково.
Допоможіть нам, будь ласка.
Я думаю, що до кінця року.